Час Ікс настав. Масове повернення в армію перед дедлайном. До семи років за С З Ч. Шокуюче попередження для військових. Армії потрібні військові суди та поліція. Що насправді коїться в Зе Ес У? Шок заява. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. За два тижні до військових частин із С З Ч повернулися понад тисячу сімсот бійців. Про це повідомив директор Д Б Р Олексій Сухачов.
Провели медійну кампанію та ініціювали низку заходів з місцевими органами влади. Багато хто звернувся безпосередньо до Д Б Р через форму, яку ми опублікували лише минулого тижня.
Сухачов сказав, що за наявною у військових та поліції інформацією кількість охочих повернутися значно більша.
У військовослужбовців ще є кілька днів, щоб реалізувати своє рішення. До тридцятого серпня діє спрощений порядок повернення до підрозділів військовослужбовців, які самовільно залишили частину або місце служби.
До слова, за даними Д Б Р, з листопада двадцять четвертого року, завдяки закону, який продовжив до тридцятого серпня двадцять п'ятого року дію спрощеного механізму повернення військових до лав сил оборони, повернулося понад двадцять дев'ять тисяч бійців. Примітно, що військовослужбовців, які свідомо не повернуться у частину після тридцятого серпня, очікує кримінальна відповідальність. Про це розповів адвокат Сергій Старенький. Він зазначив, що за кожним фактом самовільного залишення частини відкривається кримінальне провадження, яке розслідує Державне бюро розслідувань для визначення ознак правопорушення.
Що буде з військовослужбовцем після тридцятого серпня, якщо людина таки прийняла рішення не повертатися у військову частину? Наскільки, яке покарання буде?
Ну, передбачено кримінальне покарання насправді, тобто реєструється кримінальне провадження за кожним фактом самовільного залишення частини, це С З Ч розшифровується, і відповідно проводиться перевірка Державним бюро розслідувань щодо того, чи є ознаки кримінального правопорушення, тому що, ну, бувають різні обставини, буває людина там, ну, вибачте, просто там заснула в автобусі, проїхала свою зупинку, але вона там повернулася протягом доби. Такі факти насправді також є, і я там коли спілкуюся зі своїми знайомими, які проходять службу, вони про це повідомляють. Але е, дійсно у нас вже цей інститут, е, скажімо так, добровільного повернення, якщо це С З Ч вперше е, скоєно, воно використовується вже більше року насправді. Дійсно, пора вже прийшла, ну, скажімо так, припинити, оскільки це використовується дуже часто для переведення в іншу частину. Тобто зараз цей механізм передбачає, що якщо С З Ч скоєно з частини там номер один, умовно кажучи, а номер два частина може цю людину до себе взяти на службу, то тоді ця людина може повернутися і служити в частині номер два. І дуже часто військовослужбовці використовували цей механізм, якщо командир просто не підписував їм рапорт на переведення до іншої військової частини.
Тому і була така, ну, можна назвати її певна амністія, оголошена така неформальна, не законом, а просто, скажімо так, таким підходом, що в перший раз можна повернутися і не буде відповідальності, понесе лише дисциплінарну відповідальність. Але для того, щоб уникнути цих зловживань, вже ці механізми давно відпрацювали той, скажімо так, ту ідею, яка була в них закладена. Тому буде кримінальна відповідальність за самовільне залишення військової частини. Там покарання різне, починаючи від дисциплінарного, від дисциплінарного батальйону для військовослужбовців і закінчуючи позбавленням волі в залежності від обставин, від наслідків, які наступили після того, як людина вчинила самовільне залишення військової частини.
Про те, що до кінця літа ще можна повернутися із С З Ч без кримінальних наслідків, наголошує і радниця з комунікацій Д Б Р Тетяна Сап'ян.
Пані Тетяно, двадцять дев'ять тисяч, на перший погляд, це дуже велика цифра. Чи можемо ми сказати, за який період повернулися і регіони, про які регіони йде мова?
Ви знаєте, Олена, якщо, наприклад, після нашого з вами ефіру військовослужбовці повернуться ще більше, там декілька тисяч ще повернеться на службу, ми можемо з вами оцінити ефективність нашої роботи. двадцять дев'ять тисяч – це немало. І, як на мене, за досить короткий період, якщо взяти до уваги, що ці пільгові, назвемо їх так, умови почали діяти наприкінці листопада двадцять четвертого року, а на сьогоднішній день ми з вами маємо серпень двадцять п'ятого року, тобто менше року. І цією пільгою ще можна скористатися до кінця серпня, тобто до кінця е, літа. Це е, небагато, але це і немало, скажімо так, з вами. А це означає, що це посилена наша боєздатність, це воїни, які повернулися до своїх побратимів, і це означає, що відбувається і переосмислення ось таких от подій в армії. А правоохоронці по-своєму переосмислюють от якби ці процеси. І ще раз хочу донести інформацію про те, що головна задача Державного бюро розслідувань – це не покарати, а це повернути, допомогти військовому зрозуміти його, зрозуміти, що він оступився, і допомогти повернутися до армії, до своєї військової частини або до тієї військової частини, яка йому буде запропонована, яку він, яку він обере.
Сап'ян підкреслила, що за С З Ч загрожує до семи років позбавлення волі, але цього можна уникнути, звернувшись до Д Б Р. Вона додала, що кримінальне провадження не порушується, якщо військовослужбовець перебуває в С З Ч до трьох днів.
Я думаю, що багато військовослужбовців розуміють, що за С З Ч є кримінальна відповідальність і чітко в Кримінальному кодексі прописано, що суд може позбавити волі, з'ясувавши усі обставини, до семи років. Тобто людина може потрапити за ґрати, грубо кажучи. Ми з вами на сьогоднішній день говоримо, що Д Б Р, як правоохоронний орган, який займається фактами фіксації коли військовослужбовець іде в С З Ч і розслідуванням таких кримінальних проваджень не ставить перед собою головну мету а, ув'язнити військовослужбовців. Наше головне завдання – це зрозуміти, чому боєць вчинив таке правопорушення, і створити максимальні спрощені умови, щоб він повернувся в стрій. З алгоритмом, до речі, кожен військовослужбовець може ознайомитися на сайті Державного бюро розслідувань. Там чітко розписано, як за спрощеною схемою можна повернутися. Що воно передбачає? Якщо С З Ч, наприклад, це до трьох днів ви перебуваєте в С З Ч, кримінальне провадження у даному випадку не порушується, і ви можете повернутися, зв'язатися з командуванням, наприклад, своїм, і повернутися на службу без проблем. Якщо уже С З Ч більше трьох днів, то, відповідно, командування, швидше за все, уже повідомило Державному бюро розслідувань, і за цим фактом уже відкрито кримінальне провадження. Тому, відповідно, коли ви захочете повернутися, ви можете зв'язатися зі своїм командуванням. Якщо ви не хочете з тих чи інших причин, різні ж причини бувають, так, чому саме військовий не хоче повертатися або пішов взагалі в С З Ч. Це може бути там і тривала відсутність відпочинку, і виснаження, і психологічне, і фізичне, відсутність ротацій, різні причини. Ми з вами це все прекрасно розуміємо. Але як, якщо все-таки ви ухвалюєте рішення повертатися, але не хочете в ту частину, де вам було дискомфортно, скажімо так, ви звертаєтеся до Державного бюро розслідувань в одне із територіальних управлінь. Ви також можете звернутися до військової служби правопорядку або до Нацпола. І далі правоохоронці гарантують вам супровід повністю і комунікацію як з командуванням, так і, можливо, вибір іншої частини. Вони є прописані, зокрема визначені Міноборони, куди саме військовий може долучитися, до якого підрозділу і продовжувати виконувати свої обов'язки.
Щоб припинились випадки С З Ч, у З С У мають діяти військові прокуратури, військова поліція та спеціалізовані суди. Таку думку висловив заслужений юрист України Микола Голомша. Він вважає, що нинішня діяльність військового омбудсмена не має ні правової регламентації, ні повноважень. А головне – це цивільна людина, яка не розуміє тонкощів проблем військових.
Я дуже відстежую діяльність військового омбудсмана. Вона, на превеликий жаль, не має сьогодні правової регламентації достатньої. По-друге, вона не має повноважень, які би давали їй можливість а, фактично впливати. По-третє, ну, вибачте, ну, цивільна людина, що вона розуміє у військовій сфері? От я а, якось недавно запитував одного офіцера, не, не буду казати, з яких служб, не хочу навіть дискредитувати цю службу. Він каже, от чого ви говорите, що має бути військовий прокурор і військовий поліціянт, бо це має бути ще військова поліція.
Я кажу йому, а скажи мені, будь ласка, а які органи управління в військовій сфері? І він мовчить. Я кажу, ну я тобі задаю питання, так як в нас є Верховна Рада, Кабінет міністрів, і кажу, і е, органи місцевого самоврядування, які? Він не знає. А я, ну як? Ну є командири. <laughs> Я говорю, я так. Але кажу, у військовій сфері Міноборони це так, як у нас Верховна Рада, З С У це так, як Кабінет міністрів, а командувач це так, як область, район і місто. Кажу, тут треба це розуміти. Якщо ти цього не розумієш, що ти там робиш? Тому це дуже серйозне питання. Я вважаю, що той, хто зволікає створенням органів судової юстиції, це має бути прокуратура, поліція, суди. І я переконаний, що С З Ч припиниться. Це не тільки тому, що буде репресивна дія. Це буде репресивна дія по відношенню до порушників всередині військової частини, до командирів, до наказів, які суперечать закону. Все це врегулюється, це системне питання.
А як думаєте ви, що потрібно зробити, щоб українські військові не йшли у С З Ч? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.